Якісний риболовний інструмент – це завжди запорука успішної та комфортної риболовлі. Тому сьогодні на Flagman Shop я вам покажу нові набори риболовного інструменту від компанії Flagman. Всім привіт! Ви дивитесь Flagman Shop, і сьогодні я вам покажу чудові новинки від компанії Flagman. Це зручні набори риболовного інструменту. Такий набір стане як чудовим подарунком для вашого знайомого рибалки, так і просто необхідністю на ваших риболовних пригодах. А ще в наборі купувати завжди вигідніше. І так, друзі, риболовний набір номер 1 Angler's Toolkit Number 1. Він включає в себе зручну гострилку для ножа та чудовий риболовний філейний ніж від Flagman. Тільки подивіться на цього красення. Його довжина складає цілих 39 см. В комплекті він має чудовий пластиковий чохол або піхви. Сам ніж виготовлено із нержавіючої сталі і він має тефлонове захисне покриття та чудову масивну рукоятку. Для більшої безпеки ручка оснащена невеликою гардою. Сама рукоятка виготовлена з поліпропілену, тому вона завжди буде надійно сидіти в руці та не буде ковзкою навіть в мокрих руках. Чудовий філейний ніж для розділування вашого улову. Наступний компонент нашого набору – це так звана гострилка для ножа або муссат. Він має дрібну насічку і чудово впорається з виправленням ріжучої кромки вашого ножа. Користуйтесь цією гострилкою після кожного використання ножа, і він буде вам служити дуже довго та якісно. Переходимо до риболовного набору номер 2. В першу чергу він в себе включає пластиковий ліпгріп, який чудово фіксує ваш улов та допоможе взяти велику рибу під час фотосесії. Пластиковий ліпгріп оснащений таким шнурком для фіксації на руці, для того, щоб риба не вирвалася разом з інструментом з ваших рук. Далі в наборі у нас є багатофункціональний інструмент мультитул із пластиковим прогумованим чохлом, для того, щоб його можна було зручно кріпити на поясі ваших штанів. Такий чохол чудово кріпиться як в горизонтальному, так і в вертикальному положенні та надійно фіксує ваш мультитул. Сам мультитул виготовлено з нержавіючої сталі та він має чорне захисне покриття. В собі має дуже багато функцій, зокрема розтискач завідних кілець, Прорізи для регулювання носових петель воблерів, потім затискач обжимних трубок, власне, функція плоскогубці та кусачки, які чудово впораються як із шнуром, так і з жилкою. Дуже надійний інструмент, має прогумовані ручки для того, щоб можна було зручно використовувати навіть у воді або з мокрими руками. Також цей набор містить чудовий ретривер, який розтягується довжиною майже до метра. З однієї сторони він має надійний карабін для фіксації інструменту на одязі, з іншої сторони велике завідне кільце для того, щоб можна було зафіксувати ваш інструмент і не втратити його під час переходів або маніпуляцій з рибою в човні. Набор номер 3 в нас, як бачите, найбільший, це справжній риболовний скарб для будь-якого любителя рибалки. І так, поїхали. В першу чергу він має чудовий риболовний ніж з пластиковими піхвами, які чудово можна зафіксувати на поясі. Ніж дуже зручний, легкий та багатофункціональний. Має зручну прогумовану рукоятку, що не буде ковзатись у вас в руках. Далі цей набор включає такий самий чудовий універсальний риболовний мультитул із чохлом для фіксації на поясі. Тут є всі ті самі функції: розтискач кілець, плоскогубці, кусачки тощо. Далі в нас іде дуже зручний великий риболовний екстрактор для того, щоб можна було діставати гачки з великої пащі хижака та не травмувати свої руки. Далі в наборі ми маємо невеличкі електронні ваги, які, до речі, зараз є обов'язковим елементом у будь-якого рибалки, що має бути з собою за новими правилами. Неважливо, ловите ви на спінінг чи на фідер, у вас з собою обов'язково мають бути такі компактні електронні ваги для вимірювання улову. І логічно, що в цьому наборі також є велика лінійка для вимірювання риби. Вона досить зручна, має чудову розмітку та пластиковий упор, куди потрібно впирати рибу носом для того, щоб ваші виміри були максимально точними. Також цей набор в собі містить гарні риболовні ножиці, які чудово впораються як із жилкою, так і шнуром. І на завершення ще одна універсальна багатофункціональна річ – це мультитул-кредитка, яка поміщена в такий невеличкий чохол та має в собі дуже багато різних функцій. Це і пилка, і викрутки, і ніж, навіть лінійка та відкривачка. Також, як бачите, дуже зручна, а головне компактна річ. Набор номер 3 просто вражає. Дуже багато всього і, що головне, все потрібне.
Ось такі у нас гарні та універсальні риболовні набори від компанії Flagman. Наголошую, що для рибака кращого подарунка просто не знайти. Як бачите, дуже багато різних речей: мультитули, ножі, екстрактори, кусачки, ваги, лінійка. Тут є все, що завгодно. Тому, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайку, напишіть коментар, який з наборів вам сподобався більше всього, та підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві риболовні новинки. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!